Всім привіт! Ви зайшли на канал Сержика Гончаренка. І наступний відремонтований телефончик — це у нас ось Redmi дев'ять T. Телефон прийшов з проблемою, не включається, не заряджається. Е, ті, хто хоч чуть займаються ремонтом, скажуть: зніми ось цей екранчик, і телефон буде вмикатися. Я з вами, так сказати, і соглашусь, але не повністю. Більшість телефонів дав, да, починають вмикатися, але не цей апарат. Зняв екранчик, але він все одно не включався. І все. Скажете, візьми помий просто плату, і буде вмикатися. Теж ні. Скажете, кинь перемичку, так як на більшість форумах пишуть. Да? Я вам теж скажу ні. Навіть і це не допомогло. Я теж так думав, я теж форуми читати вмію. І всі, е, так сказати, проблеми даних апаратів я вже знаю. Да? Ну, як я був не прав, тому що я думав, що я всі знаю, але не всі. Прийшлось відкривати схему і робити заміри, дивитись, чому, що, що як і чому така фігня, що він не вмикається. Проблему знайшов, і ось телефон вмикається. Тому якось так. Якщо кому потрібно відремонтувати якийсь телефончик, Redmi, Poco або якусь іншу модель, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть в Telegram. Домовимось, ремонт недорого, ремонт з гарантією. Якось так. Всім пока, до слідуючих ремонтів.